Зелений тариф по-новому, або як влада Зеленського виділила з держбюджету 320 мільйонів гривень на московську шаурму під час війни. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу вчергове заакцентувати увагу українців на тому, як нас грабують. Причому ця інформація з'явилась насправді 4 дні тому, проте не набула належного поширення, на мою думку, в інформаційному просторі. І до цього часу немає реакції правоохоронних чи правопохоронних органів. Тому особливо важливо про неї нагадати. Певною мірою те, що на виділені третини мільярда на московську шаурму, як я так саркастично висловлююсь, відвели людей в сторону, відвели увагу в бік, власне, ракетного удару московської армії по Чернігову. Офіс президента всі зусилля кинув на те, щоб інформаційно спрямувати всю увагу туди і, власне, обговорювати винуватих організаторів того заходу. Я не заперечую їхньої винуватості, хоча думаю, що все не настільки там однозначно і насправді влада також несе відповідальність за те, що там відбулося. Але повернемось, власне, до цього скандалу. 4 дні тому, 17 серпня, журналісти видання «Бігус» оприлюднили розслідування. Відповідно до цього розслідування, сонячні станції, які знаходяться на території під російською окупацією, співвласником яких є близьке оточення заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурми, отримувало оплату за зеленим тарифом до літа 2023 року. За інформацією «Бігус», з липня 2022 по липень 2023 компанії, власником яких є брат Ростислава Шурми, брат заступника Єрмака Олег Шурма, отримали з державного бюджету 320 мільйонів гривень оплати за електроенергію за зеленим тарифом від державного підприємства «Гарантований покупець». Після повномасштабного вторгнення в Україну кілька десятків зелених станцій потрапили під окупацію. Серед них ті станції, на які були виділені гроші. І так, що ми маємо в підсумку? Ми маємо в підсумку, що станції, сонячні станції, на які виділено 320 мільйонів гривень з українського державного бюджету, вже були від'єднані від української електромережі. 320 мільйонів гривень віддали родичу заступника глави Офісу президента За створення електроенергії на територіях, яку контролюють московські окупанти. Тобто за виробництво електроенергії для московських окупантів. І це все відбувається під час війни. Ви знаєте, якщо сумарно порахувати ці всі скандали, які відбувалися, там закупівлі на десятки мільярдів гривень за завищеними цінами, там ще щось, там за березень Ахметов заробляє 1 мільярд гривень, не генеруючи електроенергії, а перепродаючи електроенергію державного енергоатому. І ще купа скандалів, ну, масштаби пограбування України просто феноменальні. Та навіть волонтерку розкрадають. Ну, хоча, знову ж, навіть волонтерку, якщо розкрадають забезпечення армії, ну, то це, мабуть, найстрашніше з усього. І зараз, з липня, підкреслюю, я спеціально зачитав фрагмент розслідування журналістів, з липня 2022 по липень 2023. Рік часу з державного бюджету виділяються кошти, які в сумі своїй складають третину мільярда гривень. Це величезні гроші. І ця третина мільярда виділяється в час, коли вже повномасштабна війна, ну, триває вже кілька місяців. Уряд на чолі зі Шмигалем, який контрольований Зеленським, нічого не робить. Жоден міністр нічого не робить. Жодна правоохоронна структура нічого не робить. Більше того, 4 дні пройшло, кримінальна справа не відкрита. Ви уявляєте, який абсурд? Але тут же ж кримінальна справа має відкриватися не тільки за фактом корупції, а і за фактом державної зради насправді. Чому? Тому що з державного бюджету профінансували те, що забезпечувало електроенергію московських окупантів. Тут ще можна тему Запорізької атомної згадати, як її фактично не обороняли, як її, по суті, здали для того, щоб Путін мав додаткові козирі для ядерного шантажу. Ну, це інша тема. Це те, в чому ми живемо. А сам Ростислав Шурма є представником опозиційного блоку партії, яку фінансував Рінат Ахметов. Шурму традиційно пов'язують з Ахметовим, який, по суті, є одним із монополістів, чи навіть ключовим монополістом на енергоринку України. Енергоринок фактично і законодавство, відповідно, прийняте, по суті, під Ріната Ахметова. Причому це відбувалося і при попередньому президенті, і при теперішньому. Нічого не міняється. Нам просто створюють ілюзію боротьби. Але оці 320 мільйонів, ну, вони особливо цинічні. Причому, ну, тут навіть не зрозуміло, що казати, як вже реагувати. Знаєте, от я, розповідаючи про ці речі, я розумію, до чого ми дійшли.
В нас є відкритий внутрішній ворог, який цинічно, нахабно, брутально нас грабує. Кожен вкрадений мільйон та мільярд має певний еквівалент в пролитій українській крові. Українці цього до кінця не усвідомлюють, але це насправді дійсно так. І нас продовжують цинічно грабувати. Персональна відповідальність за ці всі корупційні скандали лежить особисто на Володимиру Зеленському. Він, по суті, контролює все. Він контролює Кабінет міністрів і Верховну Раду. Він узурпував владу, він заблокував роботу Конституційного суду в свій час, для того, щоб Конституційний суд не скасував ганебні закони про розпродаж української землі і надр. Ситуація дуже страшна. І в цій ситуації я вчергове хочу нагадати, що Україна не бідна, а пограбована, і що українська перемога здатна відбутися тільки після перемоги над внутрішнім ворогом. Без перемоги над внутрішнім, перемоги над зовнішнім не буде. Для себе можете ще взяти цих 320 мільйонів і перевести в певну кількість дронів, до прикладу, для ілюстрації того, що у нас насправді відбувається. А таке пограбування ж йде на кожному кроці. Там мільярд, там десятки мільярдів на закупівлях, там, там, там і так далі. Ціна – це українська кров. Без знищення внутрішнього ворога, без знищення кланово-олігархічної системи управління в Україні і в українського народу немає майбутнього. Ми це маємо усвідомлювати. Прошу вас про інформаційну підтримку. Це неприємна інформація, але дуже важлива. Тому вподобайте, коментуйте, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, посилання на який є в описі до даного відео. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.